Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кроп, і щось нам зарано показали нові банери, нумо подивимося на них. Серед п'ятірок ми вже знали, що це Вандерер та Бай чжу. Почнемо з Вандерера. Це Анемо Д Д, досить дорогий, хоче собі сузір'я, хоче собі Сігну, а зараз Сігна в нього разом з Сігною Бай чжу, з якою, якщо у вас немає Бай чжу, та й якщо він у вас є, ви нічого не зможете зробити достатньою користю. Врешті, якщо вам подобається персонаж і ви можете в нього інвестувати, вибити Сі шість Фарузан, Сі один самому блукачу і його сігну, тоді це буде хороший для вас персонаж. Врешті, його демеджу вам може не вистачити, або ж доведеться значно краще за мене за нього грати. Далі в нас Бай чжу. Це дендрохілер, він досить free-to-play friendly, є зброя, яку можна скрафтити в алхімії, і буде вам суперкласний party healer, він хілить одразу усю команду своєю навичкою, а ульта – це такий міні-щит, який поновлюється кожні дві з половиною секунди. Тобто, якщо вас б'ють не дуже часто, то він працює як звичайний щит. А якщо ж ні, то будете лежати на землі, так як у вас щита немає. Врешті, якщо ви хочете команду з Нілоу, то Бай чжу класний компаньйон для такої команди. Але в нього є конкурентка під ім'ям Яо-Яо. Вона також чудовий хілер і також вміє хілити усю команду, але вже тільки ультою. Якщо ж вам в усьому вистачає Яо-Яо, тоді Бай чжу, скоріш за все, вам не потрібен. Про цих двох персонажів вийде окреме відео, там я значно більше про них поговорю, тому йдемо далі. Бейдоу – це off-field електроаплікатор, вона б'є кілька цілей і дає нам певний damage reduction, що допомагає. Однак вона класна лише у випадку сценарію битви з двома та більше супротивників. Якщо супротивник один, тоді її блискавка від ультимейту не буде ні на кого перекидуватися і таким чином зменшиться її damage, так як вона може перекидуватися з одного на іншого скільки завгодно разів до п'яти. Тобто, якщо там навіть два таргети, між ними блискавка буде стрибати, поки не спричинить п'ять атак. Саме тому Бейдоу настільки астрономічний damage, коли мова йде про битву з двома таргетами, які досить близько один до одного знаходяться. Далі Фарузан. Це найкращий саппорт своєї стихії. Вона бафає Анемо, і якщо вона у вас Сі шість, то з будь-якого, ну майже будь-якого анемо-персонажа вона може зробити Д Д. І це дуже круто, я б хотів, щоб такий саппорт був в кожній стихії, але, на жаль, поки що м, тільки в Анемо вона настільки класна. Тож, якщо у вас е, ви крутите Анемо Д Д, ну у вас є, наприклад, Сяо, чи ви крутите Блукача, бажаю вам якнайбільше Фарузан, тому що Сі нуль Фарузан та Сі шість Фарузан, м, можна сказати, Сі п'ять Фарузан та Сі шість Фарузан – це абсолютно різні Фарузан. Бажаю вам отримати її саме Сі шість. Далі Лейла. Її щит дуже потужний, і м, якщо вам потрібен щитовик, зручний, кулдаун її щита дванадцять секунд, він вішається швидко, не так як в Джуналі, однак її тривалість теж дванадцять секунд. Тобто і кулдаун, і тривалість дванадцять секунд, так, ви можете підтримувати його постійно, але це не суперзручно, повірте мені. Я грав з Лейлою багато і обирав, зрештою, весь час Діону. В Діони навіть трішки менше тривалість щита і більший кулдаун, однак через те, що в неї ще є хіл, це більш зручно виходить, ніж у Лейли. Плюс до цього ульта Діони краще вішає кріостатус, ніж ульта Лейли. Тому я раджу Лейлу використовувати лише якщо немає іншого варіанту. На жаль, на жаль, незважаючи на те, що її щит дуже потужний, він при правильній збірці може бути дорівнювати, я б сказав, щиту Джуна Лі, але через те, що він от незручний цим кулдауном та тривалістю, я зазвичай не раджу Лейлу взагалі. Йдемо до зброї. Збройний банер цього разу трішки сумний. Так, в нас є Сігна Скари, яка підходить Скарі та Різлі, і загалом все. Сігна Бай чжу, яка підходить тільки Бай чжу, і загалом все. Крутити Сігну Скари, якби я хотів зараз Скару собі, і в мене не було дзвоника, я б не крутив цей банер, ну скажу чесно, тому що що вам потім робити за Сігною Бай чжу? А Сігна Скари, ну, що поробиш, що поробиш. Можна взяти якусь іншу зброю і грати Скарою від заряджених атак. Таким чином, це, можливо, не найкращий варіант гри, але можливий, і краще викрутити Сі один та грати від заряджених атак. Я, можливо, помиляюся, недостатньо добре гра- граю за Скару, щоб розуміти, наскільки велика різниця.
Але це така можливість, яка у вас залишається, і грати від заряджених атак. А серед четвірок в нас лук та спис цієї незрозумілої, як на мене, серії. Вони мають високу базу атаки, другорядний стат теж атаку, і, стакаючись, бафають вас на ще більше атаки та елементального демеджу. На кого це можна одягнути, навіть і не знаю, якщо чесно. Стаки ці поглинаються ультою чи навичкою. Настакуються, не пам'ятаю, не буду брехати, не пам'ятаю, як ці стаки отримуються, от, але для когось, хто, використовуючи ульту, отримує цей бонус і протягом тривалості ульти більший демедж, я не знаю, можливо, це має сенс. Не буду казати, я не знайшов застосування адекватного цій зброї, плюс вона лімітована і без ер п'ять її використовувати не дуже хочеться, бо це четвірка. Ну, ви мене зрозуміли. Далі в нас меч Фавонію. Ви знаєте, меч Фавонію – це взагалі найкращий Фавоній з серії, найкорисніший і найпотрібніший для вашого аккаунту. Тому сумно, що він <laughs> саме в цьому банері, бо я б собі ще кілька хотів копій. Далі в нас жертовна книга, це теж прикольна штука. Вона корисна для цукрози, звісно, для нахіди, ну і загалом можна використовувати на Барбарі, Кокомі, для майстерності. Вона нам дає майстерність. Якщо персонажу потрібно багато майстерності, вона ще й дасть йому додатково до цього можливість відновити свою навичку. Це теж корисно в деяких ситуаціях. І дворучний меч – це дощеріз, він дає нам багато теж майстерності і додатковий демедж по цілях, здається, з електро та гідростатусом. Крута штука, наприклад, можна одягнути на Гаміна чи Ділюка і отримати бонусний демедж до вейп-реакції. Приємно, круто і загалом це досить непогана чотирьохзіркова зброя. Що ж, збройний банер я б не радив крутити, ну серйозно, він просто жахливий цього разу. Щодо персонажів, то, як я й казав, я про них ще розповім вам у майбутньому відео. Якщо ж будете крутити, то бажаю вам удачі і не заскамитися на цій зброї. Бажаю багато фарузан і загалом і багато фавонів. Так, все, народе, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!